Ось так виглядає наша <laughs> кухня зараз. Ось це старий мийничок. Вже доживає свої останні годинки. І столешня. Все, нарешті епопея ремонту, ремонту буде закінчуватися. Нарешті кухня, я дуже сподіваюсь, буде у порядку. Тож зараз це виглядає так, і скоро вам покажу, що з цього вийшло. Ну що, в нас нарешті закінчилися роботи. Подивіться, так вже нас набагато краще стало. Така столешня більше підходить, так. І вже мичка нова. Е, нарешті, <laughs> нарешті все гарно стало. Ще більше не буде тут ремонту, і ми дуже раді, що все виправили, що вже гарніше з квартирою. Так, вже різдвяний настрій, включили ліхтарики, ось святкуємо те, що нарешті закінчились ремонт. І тут трішечки залишилось ще е, якісь там сміття, ось якесь те, що залишилося ось від майстра. Але ми зараз швиденько приберемо. Ось тут е, трішки наверху теж все накидано, але все, зараз ноги в руки і будемо швиденько все прибирати.
Я вже переставила цю штуку, лед-лампочку тут гарніше буде на кухні. Ось, і все новеньке, я вже все розставила, і так затишно стало. Ось. Так гарно. Так, а ми продовжуємо знімати нашу красу. Вон там позаду на балконі валяється ця бокова частина від ванни. Ну, завтра вже будуть щось вирішувати з нею. Ось, а я вже почепила ці ліхтарики, нарешті вони вже приїхали до мене сьогодні на доставку. Ось, і е, зараз треба ще трішечки відмотати, і вже буде світло, дуже гарне, сподіваюся. Зараз все побачимо. А до них іде такий пультик. Ось, е, треба батаре... батареєчку тільки вставити, ось, і будемо користуватися.
Так, таку маленьку.
Маленько так. Все, вогники повісили, отака тепер краса взагалі. Так світиться і подобається, але вони ті, трішечки плутаються, тому що е, дуже близько повісила, тому що в нас тут тільки десь приблизно метр, а вони на три метри. Треба, ну, напевно, було вішати більш далеко один від одного, і тоді було б гарно. Але взагалі такий супер. Ось подивіться, яка краса. Просто неймовірно. Коли все сяє, то такий затишок одразу настає. Не знаю, дуже подобається. А у нас сьогодні така творча вечеря, гарненький Михасик, так? Подивіться. <laughs> Ото очки, вушка, бровки і ротик. Ось така вечеря у Шадіка, так? І Шадіку подобається, скажи? <laughs> Так, дуже гарно. Ось, і тут така композиція обновлена зі сніжинкою, дуже гарна. І ось у нас такий настрій, скоро Різдво, так? <laughs> Так.
Ось такий вирішили пиріжочок сьогодні зробити. Він виявився трішечки маленьким, тому що <laughs> малий відкрив цю формочку з боку там і пролилося десь одна третина пиріжка, дуже шкода. Але сподіваємося, що дуже смачний. Я рецепт вже не знімала. Це, звичайно, яблучна шарлотка. Оце коричневе, це вона посипана вся корицею зверху. Це не підгоріло, ні, він якраз правильно спікся, але був би набагато більше, якщо б його не порозливали. Ну, нічого страшного, нам і такий вистачить з чаєм попити. Ось така ялиночка поруч, у нас вже Різдво. Усім приємного чаєпиття, хто буде пити чайочок, і гарного вечора. У нас тут салон краси, ось хлопчика будемо стригти. Ось я завжди його стригу дому. Ось, і такий лайфхак, бачите, якщо є такі кульки, ось так, щоб не було волосся ось на, і донизу, це круто. Так, ось можна почесатися. Так, і я буду її трішечки підстригати його, ось, і дуже гарно, я сподіваюся, що буде. Ось, у нас була така накидка, і ми її забули у іншій країни, тому <laughs> зробили по-швиденькому. Тож приступаємо взагалі.
Все, ми завершили. Подивіться, який тепер красунчик. Тут, звісно ж, потрібна машинка. Е, я, у нього дуже густе волосся, тут, тут стирчить ще зранку, це треба водою пригладжувати. Але тут зовсім непоганий красунчик вийшов. Трішечки коротший, ніж був. Зовсім не хочу його стригти, тому що, не знаю, ну, хочеться якесь більш подовжене волосся, але що ти, настраждався, синку, гарнюній. Ось так. Щось я не довіряю перукарям, якщо чесно. Він дуже спочатку боявся в дитинстві, зовсім в дитинстві, десь рочки два, але його потім два рази стригли і, ну, зовсім не гарно виходило. Я його зараз сама гарніше стригу. Взагалі в мене руки лежать до всіх цих сфер, і постригти можу, і я ж, ну, в минулому візажист, не, не проблема і зробити нігті для когось чи для самої себе. Ось така б'юті-індустрія у мене в крові, певно. Ось, а ми пішли вже змивати з себе все це волосся. <laughs> Все, гарний пострижений хлопчик сідає обідати. Ось в такій гарній різдвяній атмосфері. Е, м'яско там в нього, помідорчики, огурчики дуже полюбляє. Так, овочі? І покажи, що в тебе тут є. Це ти знайшов в адвент-календарику, так? Так, це такі маленькі дитячі іграшки на ялиночку паперові. Дуже миленькі. Тут і шоколадки, хто тут заєць. Це Bird, Angry Bird нагадує. Пінгвін, лисичка, Дід Мороз. Ось, коли буде ялинка вже сьогодні і завтра, будемо обов'язково вивішувати це на згадку. Все, приємного апетиту, синку. Все, нарешті ми купили ялиночку. Подивіться, яка гарненька, така пухнастенька. Це кавказька ялиночка. Вона гарненька в нас. Ми будемо її поливати. І посадили ось в мисочку. Там придбали землю, насипали ґрунт такий чорненький, вологий. І поливаємо, щоб вона довго нам стояла, тому що я дуже люблю свіжі ялиночки. І мені дуже шкода, якщо вони сухі, їх зрізали. Тому я поливаю водичкою, щоб їй було гарніше. Ось. І це нам е, тільки е, ось такі іграшки в нас є, на жаль, тому що минулого року ми тільки переїхали в цю квартиру, і у нас дуже маленька ялиночка була. Ось, а на цю вже не вистачить. І тому <laughs> треба, напевно, сьогодні їхати до магазину і підбирати е, ці іграшки, які... Я дуже хочу Все декорувати десь червоний, золотий колір і зелененький. Ось в нас вже десь така гамма по квартирі. Мені довелося зняти оцю гірлянду, тому що вирішили ось саме ці ліхтарики вішати на ялинку. Вони, їх дуже дов-, ну, вони довгі, їх дуже багато, і вони дуже гарно будуть тут виглядати, на мою думку. А на кухню перенесемо, ось <laughs> малий там щось складає, на кухню перенесемо там зверху. Ми ще одні ліхтарі купили. Ось, не знаю, як воно буде виглядати, але вони такі, такі самі, як і на віконці, які звисають три метри, якраз три метри балка йде. Ну, будемо дивитися. І я ще ялиночку, вона метр сорок, але чогось виглядає, ну, трішечки занизькою. Ми звикли, що у нас дуже високі ялинки, але цього року буде середня. Ось, і вирішили поставити під неї ось цей журнальний столик, тому я вивільнила всі квіточки, переставила на комод, і зараз будемо е, переставляти столик, подивимося, як буде саме на столику ця ялинка. Ну, а оскільки ми зняли ліхтарики для ялиночки з верху кухні, вирішили одразу ж приступити до декорування саме кухонної частини. Ну все, я повісила. Вони деякі заплутаються, тому що вони з самого початку неправильно там замотані. І це вже не перші такі ліхтарики в мене. І я вже, ну, якби підготовлена була трішечки до того, що вони будуть заплутуватися, і дуже обережно їх розкручувала. Але дивіться, яка краса, вона ще гарніша, ніж та гірлянда була. Та гірлянда просто зверху лежала, і воно так переливалося різними кольорами, але все ж таки я вважаю, що саме ось ці такі маленькі, крихітні такі ліхтаринки, вони особливо у темряві будуть ну, таке давати різдвяне, взагалі таке магічне освітлення, на мою думку. І е, пишіть, будь ласка, кому сподобалося, е, ось, і як взагалі можна декорувати ще. А ми, декорувавши кухню, приступили одразу до декорування ялинки. І підсуваємо спершу той стілець, який одразу планували, і піднімаємо ялиночку. Я вам скажу, вона дуже важкезна була. Не стільки сама ялинка, хоча вона теж нелегка, а стільки ґрунту було насипано в миску, що я ледве її підняла. Але справилася, і слава Богу. Ось як на мене, на столику набагато гарніше вона виглядає, але тільки треба книжечки трішечки поскладати, а, ну, хоча вони дають, надають якоїсь такої автентичності, як на мене. Ось, і вона набагато гарніше виглядає, якась більш така величенька і більш гарно видно. А, ось цю миску обов'язково треба декорувати. Я задумуюсь над ідеєю якимось таким різдвяним папіром гарненьким і викласти там подарунки. О, а ми починаємо наряджати її.
І, звісно ж, ми почали з ліхтариків, які зняли напередодні з кухні спеціально для цієї ялиночки. Починаємо знизу, так як там у розетку треба живлення під'єднати, і знизу до верху намотуємо ярусами. І я вам скажу, намотувати через цю верхівку е, не дуже було зручно для мене, вона виявилася трішечки зависокою, тому що вона стала саме на цей стілець. Ось, але нічого страшного, воно того вартує, і всі ці сили, з які затрачені були на декор, я вважаю, що вони себе окуплюють, оцей затишок, який потім у квартирі настає, оцей різдвяний настрій, магічна атмосфера. Треба викластись трішки і ось створити самому собі саме цей настрій. А тим часом наша ялиночка вже засяяла, і ми приступили наряджати її саме кульками. Спочатку йдуть червоні кульки, ось тому що їх в нас найбільше, і ну, цього року вирішили зробити таку гамму червоно-золоту, зелену, але червоного все ж таки ось нам, на мою думку, не вистачало трішечки більше. Ось, і ми почали наряджати з червоними, потім пішли в нас золотенькі, і не вистачило саме зелених.
Ось якось поки так у нас вийшла ялиночка. Тут трішечки, не знаю, не вистачає іграшок. У нас ще трішки залишилося ті саме червоні і золотисті. Але оскільки ми вирішили докупати зелененькі, тому не можна зараз всі розвішати, і воно буде тоді несиметрично з зеленими. Зараз збираємося до магазину вибирати, які ще іграшки можна сюди повісити. Я дуже сподіваюся, що саме у тих магазинах, куди ми їдемо, що буде якийсь гарний асортимент, який пасує саме до нашої ялиночки.
Все, подивіться, ось такі кульки купила. Нічого вже не знімала, бо дуже багато людей. Ось такі ще бантики зелененькі до них. Ось, і зараз, секундочку, ось такий папірчик для мисочки. Дуже багато людей. Сьогодні в нас неділя торгова, і тому, я не знаю, людей набагато більше, ніж у будь-який робочий день і навіть чим у суботу.
Тим часом я прийшла додому, ми почали довішувати останні кульки і, звісно, завершили ж золотою зіркою. Ось все. Нарядили ми нашу красуню. Ось такі тут бантики висять гарненькі. Це малий повісив з адвент-календарю ці свої гарні такі штучки. Ось бантики дуже гарно вписуються, верхівка. І тут вона трішечки, звісно, несиметрична, але нічого страшного. Вже яка є, тут вона пишненька знизу, тут вони всі такі у Польщі, не знаю чого. Тут нема ні сосен, ось, ні піхт. Ось така кавказька ялиночка наша гарненька. І тут вже зробили її. Ще тут подаруночки будуть стояти. Ось і все. І в нас Різдво тепер нарешті.